Львів – це місто моєї душі. Майже кожного разу, коли я сюди приїжджаю, я йду снідати спочатку в Цукор. Це один з моїх улюблених закладів. Тут затишно, смачно, красиво. Влітку я обожнюю снідати на терасі, милуватися красивим видом, дивитися на перехожих, любуватися природою, архітектурою. Якщо колись сюди потрапите, моя рекомендація – обов'язково замовте сирники з малиною та фісташкою. Це просто щось неймовірне. <laughs> Подивіться на моє щасливе обличчя. А далі вирушаємо на прогулянку Львовом. Це місто, де завжди затишно, пахне кавою, особливо спокійно. Якщо вам захочеться смачної кави, заходьте в ось цю кав'ярню. Тут неймовірно смачно. А від себе я рекомендую скуштувати ось цей львівський сирник. Я обожнюю природу, тому далі ми вирушаємо у Стрийський парк. Цього разу ми взяли з собою гамак, і це була дуже гарна ідея. На природі я наповнююсь, мені добре, спокійно, і в таких місцях я поповнюю свій ресурс. Якщо будете у парку, візьміть з собою горішок, тому що білочок там багато і хочеться їм дати чогось смачненького. Я дякую вам за перегляд цього відео, підписуйтесь на канал, бережіть себе і до зустрічі у новому відео.